І покажуть, що разом ми дійсно сильніші.
Проект «Разом сильніші» повертається на екрани TV-4.
Ми повертаємо, щоб розповідати історії тих, хто навіть попри важкі часи продовжує показувати свою незламність.
Це історії ветеранів війни, їхніх близьких, волонтерів та просто тих, кому довелося пережити чимало.
Півгодини я вже був в обмороці, я вже не, не, не знаю, не пам'ятаю нічого, що там сталося. Ну, кров'ю дуже багато стік я.
Та попри всі труднощі, вони не здалися, продовжили вірити у себе та навіть знайшли справу життя.
Скільки часу взагалі тут проводите? Ви тут живете?
Майже.
Ви зараз працюєте з дронами, тільки ви і дружина.
Так.
Починали ми з подарунків яких там постільна білизна, якісь рушнички.
З нами буде натхненно та весело. Прем'єра на TV-4 шістнадцятого листопада о вісімнадцятій нуль нуль. Партнери програми «Цінуй справжнє». Ортопедичний центр «Тернотоп». Магазин «Ательє», «Територія взуття».